Так, ну що, всім привіт! Сьогодні останній випуск, зимовий випуск, тому сьогодні святковий випуск. Я сьогодні навіть в футболці, тому давайте починаємо такий справжній літній, ні, не літній ще, весняний випуск. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші та найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Перед тим, як я вам розповім найцікавіші новини, будь ласка, підпишіться на канал. Це правда важливо, тому що вас більше 63%, які дивляться без підписки. А це, знаєте, так собі мотивація для мене. Тому підписуйтеся, щоб я частіше знімав, щоб я краще знімав. Я буду для вас старатися і інформувати вас про те, що відбувається у світі. Також обов'язково киньте цьому відео лайк. Вам не тяжко, мені дуже приємно, і це просує моє відео. Тому кидайте лайк, якщо вам не сподобається, то потім його приберете просто. В кінці відео приберете. Якщо сподобається, то залишите. Все дуже просто, у мене проста схема. Ну а також не забувайте про мої соцмережі. Всі лінки знайдете в описі. А ми полетіли. Дуже гучна новина останніх днів. Оля Полякова проти Олега Винника. Олега, а не Олена. Олена Зеленська у нас. Що ж відбулося? Давайте почитаємо. Олег Винник кинув Олю Полякову на 150 тисяч євро та зник. Артистка розповіла, що крупна компанія дала чималі кошти на зйомку спільного треку. Так, тут редактор цього телеграм-каналу, напевно, помилився, але зараз поясню. Однак Олег Винник виїхав за кордон та зник. Компанія попросила повернути вкладені гроші назад, тож зараз цим займається сама Оля. Поясню більш правильно, ніж тут написано. Оля Полякова та Олег Винник товаришували до війни, і вони були такими, знаєте, глибами українського шоу-бізнесу. Досить популярні люди, які збирають великі концерти, які збирають високі перегляди, і вони вирішили записати дует. І цей кліп спонсорувала рекламна компанія одна, да? Тобто там був партнер реклами якогось продукту, яка заплатила 150 тисяч євро за product placement свого товару в кліпі. Щоб там, наприклад, знаєте, коли там Кока-Колу якусь п'ють в кліпі чи що ще, не думайте, що це просто так, це все проплачено. Ну, в мене не глупі, ви все знаєте, окей. І значить, Олечка Полякова записала з Винником цей трек, записала цей кліп, якби гроші були оплачені, потім стається війна, Олег Винник тікає за кордон, російськомовна творчість нікому не заходить і нікому не потрібна і взагалі тут не рахується, да? Тобто російськомовні треки ніхто не випускає вже сьогодні. І Оля записує сама цей трек українською мовою, тому що Олег Винник просто зник і зникли й гроші, які були заплачені за цей кліп. Тобто, по суті, якби Олег з Олею зараз зібралися, переклали на українську мову, відзняли україномовний кліп І туди інтегрували рекламу, нікому би не прийшлося повертати гроші. Але оскільки Олег змився, не відповідає Олі і сидить там в Німеччині, лікує невиліковну хворобу, якою хворіє тільки 2% населення людей у світі, не знаю, що це, може посічені кінчики. Ну, у них у всіх якась хвороба, дуже важлива хвороба. Якщо виїжджає, то там, ну, у всіх артистів, у Бабкіна, у Ями, у них дуже велика хвороба. Коротше, і що? І Оля Полякова тепер сама 150 тисяч євро відпрацьовує. Олі це два корпоратива зараз коштує, да, віддати повністю гроші. Ну, це велика сума, давайте так. Якщо це просто сума на двох, то це комфортна сума для таких артистів, як Оля Полякова і Олег Винник. Але самі віддавати теж неприємно, коли це було дано вам обом, а Олег Винник, напевно, ці євро залишив на кордоні, коли його незаконно перетинав. От і все. А ні, він законно перетнув, у нього ж німецьке громадянство, зараз налетять на мене ці його жіночки і будуть мені тут все розказувати. Окей, мені байдуже на вашого Олега, но суть в тому, що Олег поступив не як мужчина, не як достойний артист, не вирішив питання, а просто змився і тихо сидить собі там. І навіть не в політичному плані зараз ми розглядаємо цю ситуацію, навіть не в плані виїхав, не виїхав, а просто в плані бізнесу, просто поступає як кретин. І Оля Полякова заявила, що більше ніколи в житті не потисне йому руки. Правильно робить Олечка, молодець, хорошо, що вона про це розказала. Тепер ми знаємо, що Олег Винник огида ще більше, ніж ми думали. От така от, розумієте, зрада і огида. Ще одна дуже цікава новина, яка відбулася на цьому тижні, точніше за останні 3 дні. Позитив припинив спілкуватися з Потапом та Настею Каменських після 20 років подружніх, ой, просто дружніх, не подружніх, вибачте, у них там не було втроєм, а може й було, хто знає, ми не судим. Ми осудим. Після 20 років дружніх стосунків. Артист вважає, що наразі пісні Потапа та деякі висловлювання Насті є феєричними, а на п'єдестал крінжу він би виніс творчий репертуар Потапа. Ну, я не можу сказати, що у Позитива якийсь дуже крутий творчий репертуар, але, тим не менш, що мені прийшло на думку, коли я прочитав цю новину? Що таким образом Позитив хоче просто відбілитися від репутації Потапа. У них дуже велика асоціація, тому що Позитив – це взагалі продукт Потапа. Позитив – це таке протеже було Потапа. Потап завжди його за собою тягнув, завжди його у всі проекти втягував, завжди продюсував його, завжди з ним, значить, записував пісні, і в «Мозги», і «Время и стекло», і вони з Позитивом були такий тандем, не розлей вода, дуже-дуже-дуже багато часу. Тут друг Позитива, Потап, лажає на лажі просто. Лажа за лажею, за лажею, за лажею. Просто повний крінж, треш і провокація происходить у нього. Ще й Настя Каменських дає фатальне інтерв'ю зверху цього всього. І репутація у них така собі. Да? Сумнітельна. І вони, значить, такі от чуть-чуть меми українського шоу-бізнесу зараз. І для того, щоб похреститися від них, Позитив робить таку заяву.
Це я так вважаю. Це моя думка, власна, не кажу, що це є чистою монетою, але для мене дивно, що коли твій друг попадає в якусь халепу, ти від нього відвертаєшся, а не залишаєшся з ними, якщо навіть ви там 20 років були разом, останні дружили. Але ситуація, правда, досить цікава. Потап ніяк не прокоментував слова Позитива. Позитив більше ніяк не розвивав цю тему. Цікаво, що буде далі, цікаво почути реакцію Потапа. Я думаю, йому було піпець як образливо. Коротше, Бог його знає, дуже заплутаний світ. <laughs> Ми з вами можемо тільки здогадуватися і читати, що нам пишуть телеграм-канали. А ми йдемо далі. Маша Єфросиніна, Маша Єфросиніна, боже, Сережа, розкажи нам про Машу Єфросиніну, ти чому не говориш про Машу Єфросиніну? Значить, є такий блогер, який знімає контент такий з оглядом на весь шоу-бізнес. Він розбирає плітки, він розбирає слухи, він розбирає чутки, розбирає якісь цікаві історії і інформує просто глядачів про якісь там закулісні моменти зірок. У нас такий Беспалов є. Це, якщо ви подивитеся на Антона С, а потім на Беспалова, то Беспалов — це прям от франшиза <laughs> Антона С в Україні. І Антон С почав говорити про українських зірок зараз. Чому? Тому що монетизацію з росіян він не отримує, тому що російські перегляди не монетизуються, да? А монетизуються перегляди з України. А українці плітки люблять, українці люблять такий контент. Не тому, що він дуже цікавиться українським шоу-бізнесом, а тому, що це дуже прибутково з точки зору бізнесу, да, говорити про це і отримувати монетизацію з вас, глядачів, які дивляться ці всі плітки. І, звісно ж, імена, які обирає Антон С, це досить гучні імена українського шоу-бізнесу. І зараз він говорить про Машу Єфросиніну. І ви мені кажете: боже, у Маші Єфросиніної там сестра в Росії. Боже, Маші Єфросиніної сестра там з олігархом. Боже, Маша то, боже, Маша сьо. По-перше, ця інформація є дуже-дуже-дуже-дуже сильно старою і дуже-дуже нецікавою мені, тому що цю інформацію ми вже 150 років назад подивилися, розібрали це з вами і про це говорили в минулих старих-старих випусках. Це не є новиною, це не є новою інформацією. До того ж, наші українські пліткарі робили огляди, розбори Маші Єфросиніної і так далі, і тому подібних давним-давно, і там нема ніякої ексклюзивної інформації в цих нових відосах, які я побачив. Там просто дуже гучно працює цей неймінг, тобто Маша Єфросиніна гучна постать в українському шоу-бізнесі, і про неї цікаво говорити завжди, і якщо ти ставиш їй там назву, на обкладинку, вона завжди всюди буде, люди нажмуть. На Машу Єфросиніну в мене грязі не вистачає, да? Тобто любу карту, яку кинеш на Машу Єфросиніну, її можна перекрити. Я знаю про Машу Єфросиніну не тільки з чуток, не тільки з інтернетів, а і з перших рукопожатних її людей. Це правда, щира позиція Маші.
Маша Кримчанка, яка живе в Україні, яка говорить про війну, яка допомагає Україні, яка веде свою кар'єру тут, яка веде свою діяльність тут. Тому ці новини, які ви мені скидали, про що ви мені писали, не є для мене новинами. Sorry, я їх обговорювати не буду, бо це є в минулих випусках. Захочете, полистайте вниз, подивитеся. Але стався такий двобій Антон С. і Маша Єфросиніна. І тепер цікаво, що це буде і як це буде. Ну і взагалі класно, що Антон С. взявся за український шоу-бізнес. У нас досить велике поле, непахане, де можна про багатьох поговорити і про багатьох розказати. Ідемо далі. Українська співачка Лобода на обкладинці L'Officiel Baltic. Просто подивіться, яка красуня. Не приймають Лободу поки що в Україні, не хочуть її на обкладинки, поки що тільки Віру Брежнєву взяли на обкладинку Elle, але L'Officiel Baltic уже взяли Лободу на обкладинку. Лобода живе в Латвії зараз, проживає тимчасово там і веде свою діяльність там. І от L'Officiel Baltic випустили таку чудову обкладинку, одразу три обкладинки з українською співачкою Лободою. Як би не хотілося деяким, а Лобода цвіте і пахне. Поговоримо про тих, кому би не хотілося. <laughs> Тіна Кароль запускає новий проект. Тіна Кароль запускає якийсь цікавий проект, про це говорить, здається, Музвар. Да? Давайте подивимося. Музвар каже, що Тіна Кароль готує новий масштабний музичний проект за участі топових зірок. За інформацією нашого інсайдеру, Тіна Кароль ініціювала новий масштабний музичний проект з переспівами української естради 20-го сторіччя. Вчора відбулася зйомка з оркестром у будинку звукозапису. У записі брали участь Юлія Саніна, Лілу 45, Онука, Шумей та інші. Цікаво, це крутий проект, це класна історія, круто, тому що у нас є дуже багато забутих наших українських хітів, які вже забулися, пішли вже в історію, але вони є, вони існують, вони круті, і те, що молоде покоління артистів займається відновленням нашої музичної спадщини, це є круто, і Тіна дуже круто це робить. До цього був проект такий з нашою культурною спадщиною, який мені дуже подобався. Це Артем Півоваров, який переспівував вірші українських класиків. Це було браво, це було супер, да? А зараз от Тіна Кароль зробила такий проект, подивимося, що з цього вийде. Поговоримо трошки про зрадників. Анні Асті все-таки відміняють тури по Росії. Не хотіла Аня Асті цих відмін. Вона після голої вечірки Івлеєвої впала на дно, мовчала, нічого не говорила, нічого не коментувала. Сказала, що в неї операція на ногу десь там в Таїланді чи на Балі. Вона уїхала в теплі країни і сидить там до сих пір. Ну такий був різкий скачок у Анни Асті її кар'єри. Раз, і тут його прибили. Анютка, прибили. Не літає далеко той, хто літає на хіровому бензині із брехні, і зради.
Тому твій літачок скоро рухне і впаде. В Росії почали відміняти концерти Анни Асті, а її тур під загрозою зриву. Зірвалися виступи співачки у Волгограді, Саратові, Краснодарі, Тольятті, Нижньому Новгороді. То же саме може відбутися і в інших містах під угрозою зриву весь тур. Що ми можемо сказати? На нещасті свого щастя не побудуєш. Є така класика, є така фраза, є така, як це, поговорка. Тому бачимо результат цього всього. Ми таким новостям про зрадників що робимо? Радіємо. Трошечки про Євробачення поговоримо з вами. В Україні новий небезпечний конкурент на Євробаченні 24. Тиждень тому у трійку лідерів просочився темна конячка Хорватія, яка за 30 років участі в змаганні жодного разу не мала першого місця. Зараз країна зміцнила свої позиції і наближається в рейтингу до України на небезпечну відстань. На даний момент Україна зберігає за собою перше місце з ймовірністю перемоги в 16%. Хорватія зі своїми 11%, Італія з 8% на третьому місці. У п'ятірку лідерів входять Ісландія і Бельгія. Ну, я подивився виступ Хорватії, це от як той зелений чувак був, пам'ятаєте, в прошлому році, в цьому от надувних рукавах, таке щось жаба, Crazy Frog, оце щось приблизно таке саме, тому, напевно, подумали, що це супер зайде Європі, якщо в минулому році зайшов цей зелено-рукавастий чоловік. Не думаю, що це буде якийсь переможець. Я й не думаю, що Україна, якщо чесно, переможе, давайте будемо відверті. Не тому, що дівчата слабкі чи щось не так, просто ми з вами про це говорили в минулих випусках, не захоче Європа знову робити Євробачення для України за свій рахунок. Це очікувано. Угу. Задача наших дівчат просто гідно представити нашу Україну і донести потрібні меседжі до європейської аудиторії. Ну а ми чекаємо, вже зовсім скоро буде Євробачення. Вже весна на порозі, ура! Бачите, яке сонце в мене тут взагалі? Ну, красота. Ну, а ми переходимо до міжнародних новин. Давайте поговоримо, що там відбулося в зарубіжному шоу-бізнесі. Виконавиця LP виклала відео в своїй соцмережі, де дякує своїм російським прихильникам за те, що вони передали їй худі з триколором. І все б нічого, якби не підтримка України до цього постійна, да? Все б нічого, якби не слова про війну. І тут дуже круто написала культурна прачечна. Давайте прочитаємо їх пост, мені дуже сподобалося. Співачка LP виставила відео та подякувала російському фан-клубу за худі з триколором. Після негативних коментарів Лора Перголіці видалила відео та записала сторіс в Інстаграм. Вона не перепросила, проте сказала, що пишається своїми слухачами по всьому світу та знає, що зараз у балтійських країнах багато українських біженців, яких вона підтримує. Співачка додала, що чекає зустріч з ними на її концертах у березні у цьому регіоні. І пише класно культурна прачечна. Знаєте, у чому іронія в історії з ЛП і триколором? Співачка багато раз виходила на сцену з українським прапором. У 22-му році у Варшави Залишила на одному із них автограф, написала "I love you, Ukraine, you brave, beautiful people". Але часто те, що ми сприймаємо як прояв позиції підтримку українців у війні з Росією, є банальним слідуванням тренду. Тобто дуже багато, багато, багато людей, артистів в світі підтримують Україну тільки через те, що це модно, що це соціальний такий рух. Типа, дивіться, я соціальна активна співачка, я підтримую людей у війні, я підтримую людей, я така, у мене є місія. І вони це роблять в першу чергу для себе та своєї кар'єри, а не для нас, не для українців. Для них це звичайний піар, звичайний хайп на війні. Сприймайте як хочете. Це правда так. Я просто це розумію, і для деяких це звучить боляче, але правда для деяких це є таким. Деякі люди в душі не гребуть, де знаходиться вообще Україна на карті світу. Але вони будуть вболівати, понімаєте? Ну, я маю в виду там артистів, акторів і так далі. Ще й типа не вибачилася, сказала, що в мене є різні слухачі, ля-ля-ля та поля, і розумієте, да? Тобто це не є розумілою позицією. Тобто, якби це було, блін, вибачте, я чуть-чуть, блін, там в турах запуталась, цим всім відправили мені, я подякувала, sorry, типа, якби це було так, це була б одна версія. А коли людина розуміє, що вона зробила і не вибачається, тобто ти одягаєш худі з прапором країни, яка веде війну проти України зараз, яка ракетами обстрілює міста кожного дня, яка вбиває українців кожного дня, ти викладаєш і кажеш: "Wow, beautiful! Nice! Господи боже мій. І що ми маємо? Литва скасувала концерт LP, який мав відбутися 4 березня. Там відео співачки у худі з триколором обурило навіть міністра культури. Вот так от тепер, ребята, розумієте? Війна — це не игрушка, війна — це не спекуляція, війна — це не модно, війна — це жахливо, страшно і, блядь, ну дуже-дуже небезпечно. І з цим не заграють, і з цим не грають. От і все. Сподіваюсь, на таких прикладах артисти навчаться, що якщо ти маєш позицію, тримай її до останнього, а не грайся з цим, модно, це не модно, зараз тренд чи не тренд про це говорити. Пам'ятаєте, в минулому відео ми говорили про Кані Веста і про те, що він вийшов в Найку і що в нього там якісь батли з Адідасом зараз відбуваються. Так от, це не просто так. Він вийшов в ефір, де сказав, що Адідас намагається відсудити за пошкоджену репутацію 250 мільйонів доларів, при тому, що вони продають кросовки Yeezy зараз без його дозволу. І зараз в них дуже велика-велика історія з тим, що Кані Вест починає скандалити з Адідасом, і мені здається, Адідасу це нанесе ще більше травм репутаційних, ніж просто розрив з Кані Вестом, чи просто співпраця з ним. Да? Тому що Кані Вест про це говорить голосно, весь свій інстаграм, і не приховує нічого, і в нього взагалі немає стоп-сигналів, і він людина неадекватна, Це визнано лікарями. Цікаво, що буде далі, який буде далі оборот їх скандалу, чи відстане Adidas від Kanye West, чи перестане Adidas продавати бренд Yeezy, і чи буде бренд Yeezy існувати далі взагалі без Adidas і Kanye West. Цікава історія, цікава драма, але невідомо чим і як воно може взагалі закінчитися. Бріджит Джонс повертається. Про Бріджит Джонс знімуть якийсь цікавий фільм. Не якийсь цікавий фільм, а просто нову частину фільму. Тобто це буде не ремейк, а буде продовження. Це буде не ремейк, а четверта частина фільму оригінальної франшизи. Так що головні герої повернуться до своїх ролей, головні актори цих ролей повернуться в цей фільм. І це супер. Я обожнюю, коли не міняють, не заміняють повністю каст акторів, а коли повертаються старі актори. Зйомки почнуться в травні місяці. В основу ліг роман Бриджит Джонс «Без розуму від хлопчика». По сюжету 50-річна героїня, будучи мамою-одиначкою, не полишає надії наладити своє особисте життя. Цікаво, що це буде. Бриджит Джонс я дуже люблю. Якщо ви ніколи не дивилися це кіно, обов'язково його подивіться. Воно дуже смішне, мотивуюче, веселе і таке дуже життєве. Подивіться обов'язково, а скоро чекаємо на нову частину. Енн Хетуей просто зірка вечерінок зараз настала, просто весь тік-ток в ній. На цих вихідних Енн Хетуей взагалі була в центрі уваги. Актриса приїхала в Мілан на шоу Версаче. Спочатку вона жартувала про те, що ніяк не може встати з дивана через корсет, який був дуже незручний, тому що плаття подіумне, а не для життя. А потім вона всіх здивувала своїми танцями на афтепаті. Це було дуже мило і дуже класно, але мені найбільше запам'ятався за останні дні момент на премії, коли Енн Хетуей вийшла до, бо це забув її ім'я, і принесла окуляри своїй начальниці з фільму «Дьявол носить Прадо». І це просто був такий момент цікавий і милий, що я просто, в мене серце розбилося, я поділився з вами цим в своєму телеграм-каналі. Переходьте, дивіться, якщо ще не бачили. Райан Гослінг, не дивлячись на свої заяви, що він не хоче більше приймати участь у Оскарі через те, що не номінували, значить, кого там, Грету Гервіг і Марго Роббі, але він, як за другорядну роль, може отримати Оскара, тому прийде на премію Оскар. Дуже цікаво, якщо Кен отримає Оскар, а Барбі не отримає, сексисти будуть покарані. Вийшла колаборація Jacquemus і Nike, і тепер найпопулярніша сумочка. Пам'ятаєте, ми говорили, що була дуже популярна сумка колаборації Adidas і Ксенія Шнайдер, коробка із під взуття. Зараз одна із найсолдаутіших сумок сезону – це сумка в виді значка Nike. Зараз бачите її на екрані. Цікава сумка, цікава історія, дуже класна колаборація. Jacquemus і Nike колаборують уже втретє чи вчетверте, мені здається. Коштує така сумочка 420 євро. Як вам така сумка, чи купили би, напишіть мені в коментарі. А мені здається, класний аксесуар, стильний, якщо десь така на спорт, спортзал, взяла собі на плечо, кинула і побіжала.
На цьому в мене все. Гарно дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся "Скандал". Дякую, що підписуєтеся на канал, на мої соцмережі обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі, слідкуйте за мною всюди, в Телеграмі, в Тіктоці, в Інстаграмі. Я є всюди, підписуйтеся на мене, обов'язково чекайте нових випусків. Я вам принесу найсвіжіші, найцікавіші новини. Ну а поки що в мене на цьому все. Гарно дякую, що цю зиму перезимували на цьому каналі. Побачимось зовсім скоро, через 3 дні, але вже весною. Бувайте! Муа! Пока!